Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри! До вашої уваги черговий випуск програми «Шлях до істини». Глава УГКЦ Святослав Шевчук 12 червня відкрив у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка конференцію «Християнство в Україні. Реалії, виклики, перспективи» з нагоди тисячоліття святого рівноапостольного Великого Київського князя Володимира, повідомляє Департамент інформації УГКЦ.
Цього року усі християни України, але, зокрема, спадкоємці хрещення святого Володимира, відзначають тисячолітній ювілей відходу у вічність нашого Хрестителя, великого рівноапостольного князя Володимира.
Патріарх УГКЦ подякував адміністрації ректорату університету імені Тараса Шевченка та тим, хто прибув, щоб поділитися своїм глибоким науковим досвідом. Наступного дня, 13 червня, священнослужителі УГКЦ на чолі з патріархом Святославом вислужили молебень біля пам'ятника рівноапостольному князю Володимирові. Богослужіння пройшло у рамках прощі семінаристів духовних семінарій Української греко-католицької церкви з усієї України. Українські та польські єпископи за результатами зустрічі представників католицької церкви Польщі та України 9 червня 2015 року підписали спільний комунікат. Як зазначається в документі, цього року виповнюється 10-та річниця історичного моменту, коли у Варшаві та Львові 19 і 25 червня 2005 року з нагоди року Євхаристії єпископи УГКЦ та РКЦ Польщі оприлюднили спільне пастирське послання з нагоду акту взаємного прощення і примирення. У посланні єпископи закликали піднятися вище політичних поглядів та історичних подій, вище релігійних обрядів та національностей української і польської, аби на весь голос промовити слова: «Ми прощаємо і просимо прощення». Висловлюємо велику надію на те, що програма, розроблена контактними групами між Римо-католицькою церквою Польщі, Українською греко-католицькою церквою та Римо-католицькою церквою в Україні, реалізується у партнерстві між парафіями двох країн у прямих контактах, обміні візитами та пастирським досвідом, йдеться в комюніке. Важливою справою також є прагнення справедливої реституції щодо церковного майна та врегулювання питання власності щодо святинь, мовиться в документі.
Президент Російської Федерації Володимир Путін запізнився на зустріч з Папою Римським на годину і 10 хвилин, повідомляє Твіттер Catholic News. Зустріч російського президента і папи Франциска протривала близько години при закритих дверях у папській бібліотеці. Папа Франциск у ході переговорів закликав усі сторони, що мають відношення до українського конфлікту, виконувати мінські домовленості. Путін подарував папі зображення храму Христа Спасителя і кілька томів православної енциклопедії. У відповідь папа підніс Путіну медальйон із зображенням ангела-миротворця. Цей медальйон, який був вироблений художником минулого століття, зображує ангела, який приносить і мир, і справедливість, і солідарність, і захищає. А також цей текст, в якому є роздуми про те, що Євангеліє нам приносить світло в життя і радість, і там є геополітичні роздуми і про нас, і про наше життя, сказав понтифік президенту. Зазначимо, що цей традиційний подарунок папа вручає при зустрічах зі світовими лідерами. 6 червня папа Римський Франциск заявив, що відчуває атмосферу війни у світі. Багато сьогоднішніх конфліктів у світі нагадують щось на зразок Третьої світової війни, яка розгортається поетапно, і в контексті глобальних комунікацій ми відчуваємо атмосферу війни, заявив понтифік. 14 червня у селищі міського типу Заболотові віряни храму святого архистратига Михаїла УГКЦ урочисто зустрічали правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії кир Василія Івасюка. Місцеві священники отець Захар Михасюта і отець Володимир Кмета запросили владику благословити громаду та очолити богослужіння. На божественній літургії єпарх виголосив проповідь, де вказав на необхідність єдності, яка полягає у людській солідарності та злуці з Богом. Шукати єдності означає послужити тим даром, який ми отримали, а не звинувачувати і критикувати тих, котрі роблять добро по-іншому. Свята Тереза казала: «Ти принесеш вогонь у цей світ, коли будеш тим, ким маєш бути», промовив єпископ. Владика Василій наголошував на потребі частого прийняття святого причастя, яке живить християнина Божою силою і допомагає зрозуміти своє покликання. З нагоди 55-річчя вітальну грамоту від єпископа отримав парохіальний паламар. Всі присутні на відправі отримали архієрейське благословення. 13 червня у селі Цуцилів, що на Надвірнянщині, відбувся форум спільноти матерів молитві Тисменичанського деканату Коломийсько-Чернівецької єпархії, приурочений 150-літтю з дня народження митрополита Андрея Шептицького.
У храмі архистратига Михаїла зібралися разом матері з усього Тисменичанського деканату та довколишніх сіл, аби помолитися за здоров'я своїх дітей, рідних, близьких та військових, які захищають кордони України на Сході, а також визначити координаторів місцевих спільнот. З цієї нагоди на парохію прибув правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ Кир Василій Івасюк. На подвір'ї храму владику зустріли парох села Цуцилів отець Володимир Ділета разом із спільнотою матерів у молитві. Єпарх очолив божественну літургію у місцевому храмі святого архистратига Михаїла у співслужінні 13 священників. У зверненні до присутніх владика Василій визначив силу молитви матерів, яка, за словами архієрея, наповнює світ Божою благодаттю. За найкращий зразок материнства єпарх означив Пресвяту Богородицю, котра є матір'ю всіх людей і покровою нашої батьківщини України.
Великим є свято, коли діти і матері збираються разом на молитву, на спільну розмову. На жаль, доля дуже часто розлучає сім'ї, а Господь через молитву матерів благословить своїх дітей в чужих сторонах. Молитва матерів наповняє світ благодаттю. Рух матерів в молитві розпочався в Англії 1995 рік. Дві бабусі вийшли в особливий спосіб молитися за своїх дітей. Господь через молитву і Святого Духа відкрив їм бажання Ісуса, щоб усі матері віддали йому своїх синів і дочок в опіку. Материнський біль і старання про кращу долю своїх дітей Спаситель прийняв до свого серця, але натомість від нього впливає на життя дітей щедре благословення. І так цей рух поширився по цілому світі. Блаженніший Любомир Гузар у 2000 році при архікатедральному соборі Святого Юра благословив першу спільноту матерів молитви в Україні. Тепер всі спільноти є, такі спільноти є у всіх єпархіях нашої церкви.
Їхньою метою є постійні молитви за своїх дітей, за парафії, а сьогодні за зруйновані міста і села і за наших синів і дочок, котрі є на війні в АТО на сході України.
На завершення проповіді владика Василій закликав молитися за Україну і мир для нашого народу. Для цього проповідник радить присвячувати принаймні 15 хвилин щодня і пам'ятати слова апостола Якова: «Ревна молитва праведника має велику силу».
На горі Голгофі під хрестом Божа Мати жертвує єдиного Сина на спасіння всіх людей землі. Тому заради тієї жертовної любові вона заслуговує на те найбільше почесне звання – Матері людського роду. Найкраще зрозумів це покликання Божої Матері наш український народ. Від самого початку існування християнської України наша земля разом з усіма людьми була віддана під опіку Матері Божої. Знаючи її безмежну любов до нас, ми сміливо прибігаємо до неї у час недолі, горя і біди. Вона не гнівається на нас за те, що ми її докучаємо нашими молитвами і постійними проханнями. Вона не думаємо, що про неї про якусь недосяжну царицю, яка зайнята своїми власними справами і не має часу для нас, земних людей, що так низько є порівняно з нею. Думаємо про неї краще, як про нашу люблячу, рідну маму, яка не пожаліла віддати свого єдиного сина. Марія не відмовляє матерям у нічому, і це вираз ми бачимо під хрестом. Її люба дитина помирає, яка є не тільки Богом, але й кінцевою метою терплячої матері і кожної української жінки. Тому просіть у Богородиці все, а передусім спасіння безсмертної душі та миру Україні. Рівночасно не забувайте виявити їй нашу любов, подяку до її сина, бо кожна мати любить тих, хто любить і шанує її дітей. Коли хочемо подобатися Божій Матері, полюбімо її єдинородного Сина, Ісуса Христа. А Христос повчає нас любові такими словами: якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Таким чином ми станемо дітьми Пресвятої Богородиці, а вона допоможе вислухати молитви українських матерів.
Україна сьогодні знаходиться у великій небезпеці, як зовнішній, так і внутрішній. Доля наших дітей вимагає посилених материнських молитов, щоб зупинити ворожі кулі і зберегти життя людей. Тактика диявола є незмінна, і вона давно відома. Розділяй і управляй. Сьогодні ми маємо особливо дбати про єдність між людьми і єдність з Богом, бо в цьому є наша сила. Шукати єдності означає послужити ближнім людям тим даром, який ми отримали, а не звинувачувати чи там критикувати тих, які роблять добро, може, в інший інакший спосіб, але добрий. Нехай кожен робить те, що може, і як йому підказує сумління, віра, і до чого кличе Господь Бог його. Свята Тереза казала: ти принесеш вогонь у цей світ, коли будеш тим, ким маєш бути. Отже, закликаю всіх матерів молитися за єдність між українським народом і єдність з Богом. Рівночасно хочу заохотити всіх молитися до Пресвятої Богородиці, яка є нашою небесною заступницею. Історія знає чимало випадків, коли саме завдяки її заступництву змінювалася історія цілих народів.
Декан Тисменичанський отець Василь Панівник привітав усіх учасників форуму. Парох громади отець Володимир Ділета подякував владиці за візит і всім, хто прилучився до спільної молитви. Ініціаторами форуму спільноти матерів молитві є декан Тисменичанський отець Василь Панівник та адміністратор села Лісна Тарновиця отець Василь Нагорняк.
Ми живемо сьогодні простий час для України. І тому важливо було, щоб ми якимось чином долучилися до того, щоб настав цей чим пошвидше мир в нашій державі. Адже всі, всі хочуть цього миру. І матері молитви, властиво, якраз і є тим рушієм, які моляться для того, щоб настав той мир. Бачачи десь, як по нашій цілій церкві, Українській греко-католицькій, проводяться всякі різні збори, з'їзди, матерів молитви, інших спільнот. І тому в мене виникла така ідея, щоб ми зробили такий деканальний з'їзд задля того, щоб чим пошвидше настав мир і спокій в нашій державі.
Після завершення літургії всі присутні вийшли перед місцеву святиню, де владика разом із священниками освятив пам'ятний монумент Героям Небесної Сотні, котрі віддали життя за Україну та її краще майбутнє. Тут єпископ Василій зачитав поезію Галини Герасименко з епіграфом Ліни Костенко «Кулі, як примхливі дівчата, вибирають найкращих». Зазначимо, що будівництво пам'ятника є спільною справою громади села Цуцилів.
Опісля у будинку культури був обраний деканальний координатор спільноти матерів молитві. Також всі присутні переглянули фільми про історію спільноти матерів молитві та про подвиги героїв Небесної Сотні. Одним із напрямків діяльності Української греко-католицької церкви є праця з молоддю та дітьми. Діти є майбутнім не тільки нашої церкви, але й цілої держави. І є дуже важливо, щоб наші діти та молодь мали добре християнське виховання та велику віру у Бога. Синод єпископів нашої церкви постійно наголошує, щоб при кожній парохії, у кожному місті та селі при можливості були створені дитячі та молодіжні спільноти. Однією із таких спільнот є архибратство святого священномученика Йосафата у селищі Делятин. Воно було засноване 29 листопада 1999 року. За роки спільної праці, спільної з товариством Святої Ольги, спільнота стала осердям духовного зросту української молоді краю. Засновник товариства, отець Петро Голіней, декан Яремчанський, розповідає про історію спільноти.
Ну, сама ідея створення молодіжної спільноти, це вона випливає з самої ідеї поголошення Євангелія і продовження росту нашої церкви в майбутньому, бо адже молодь – це є наше майбутнє. А ідея зародилася ще літом 1999 року у гурті молодих хлопців, які тут прислуговували біля церкви. А перші кроки ми почали робити вже з самого свята Йосафата 1999 року. То якраз в той час на парафії проходила місія під проводом отця Василя Зінька, васильянина. Чим на початковій фазі займалася ця наша спільнота? Звичайно, це найперше, це був погляд внутрішнього вдосконалення. Як християни, молоді християни можуть зростати при церкві. А потім, звичайно, поставили перед собою вищу, дальшу мету ширення католицької ідеї, просвітницька така невеличка діяльність у своїх можливостях. Ну і, звичайно, патріотичне виховання також. Не могли ми забути і про відпочинок для молоді, і багато чого іншого цікавого, що включає в себе молодіжний апостолят. Пізніше це наше братство святого Йосафата перетворилося в таку трошки ширшу спільноту, бо до нас долучилася молодь із Яблуниці, частково молодь з Федькова, молодь пізніше із Добротова. І спільнота вирішила назвати себе архібратством, ну, тобто чимось вищим і старшим.
На початковому етапі було перших 10 хлопців, які стали тими засновниками тої спільноти. А вже літом 2000 року, за прикладом хлопців, у нас тут створилася інша спільнота, Товариство Святої Ольги, яка згуртувала дівчат. І ніби на парафії є два молодіжних товариства таких, але вони всі разом співпрацюють, разом беруть участь у різних заходах і розвиваються. Звичайно, з тих перших, з тих 10, оскільки спільнота вже минула своє 15-ліття, багато пішло вже у світ дорослого життя, маємо кілька священників, диякона, маємо свої спільноти навіть монаха-францисканця. Він походить не з Делятина, а з Федькова, але він до нашої спільноти так само належав. Ну і хтось стає вчителями, хтось лікарями, хтось звичайними господарями, працівниками. Я думаю, що це є будівничі майбутньої нашої України і нашої церкви.
Архибратство священномученика Йосафата є тією спільнотою, яка згуртовує при церкві молодь, сприяє вихованню молодих людей на засадах релігійних та патріотичних.
Найперше, якщо тако поглянути ще трохи давніше, кілька десятків років тому, то ми збиралися біля церкви. Все починалося біля церкви, наші спільноти, наша молодь. І ми дуже гарно проводили час, бо особливіший спосіб отці хотіли нас катехизувати через веселу ораторію, через веселу молитву. Ми там завжди збиралися і говорили про певні речі, особливо про Святе Письмо, грали різні ігри. І найособливіше, це навіть можливо і до певної міри і вплинуло навіть на моє покликання, покликання священника, тому що приклад отців завжди показував, як потрібно працювати з молоддю. Звичайно, що ця стратегія Блаженнішого Святослава, жива парафія 2020, то жива парафія розпочинається, можливо, не так, як з людей, а з самого священника. Тому що якщо є живий священник, то буде і жива парафія. Бо якщо люди не будуть мати до чого приходити, до криниці, де зачерпнути води, то вони завжди будуть спрагненими. Як тільки є криниця, вони будуть пити, вони будуть мати чим охолоджуватися. І тому священник якраз, який показує ту дорогу до Ісуса Христа, і через священника люди можуть якраз піти до тої живої води.
У 2011 році селищна рада Делятина на правах довготривалого користування передала парохії Різдва Пресвятої Богородиці будинок, в якому сьогодні створено молодіжно-катехитичний центр.
Потрібно сказати, що споруда дісталася церкві в жалюгідному стані. Впродовж 3 років громада Делятина при підтримці жертводавців здійснювала ремонт приміщення. 29 листопада 2014 року у селищі міського типу Делятин здійснено освячення катехитичного центру, а молодіжна організація християнської молоді, яка об'єднує юнаків віком від 14 до 30 років, архібратство святого Йосафата, відзначило своє 15-ліття. Означені заходи очолив правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василій Івасюк. Тепер при молодіжному центрі буде діяти катехитична школа імені блаженного Симеона Лукача, читальня «Скала», аматорський молодіжний театр «Логос» та молодіжні християнські спільноти Архібратство святого Йосафата, Товариство Святої Ольги, Марійська дружина. Учасник товариства Іван Сокира ділиться своїми враженнями від участі у товаристві.
Перш за все хочу сказати, що тут дуже всім подобається, всім все подобається. Закликаю, би до нас приїжджали з інших сіл, якщо нас побачать туди, до нас приходили, бо тут чудові у нас настоятелі отці, дуже прекрасно нам проводять наш час, займаються з нами. Далі ми дуже гарно проводимо час разом. Ми щотиждень тут збираємося, проводимо такі веселі ораторії, можна сказати. Ну, збагачуємося духовно, фізично. Так само хочу розказати вам про те, що ми дуже гарно проводимо літні табори для молодих дітей.
Як саме вони у вас проходять?
Ну, у нас не так діляться на дві групи. Для молодших дітей це від віком так до 4-3 класу, ну і вже старших. Ну, для молодших вони на базі катехитичного центру проводяться, а для старших ми стараємося виїхати десь. Десь в монастир в Ямну чи до Заріччя, ну, на виїзд в гори десь так. Як казав блаженніший, жива парафія — місце зустрічі з живим Христом, так само і ми. Ну, ми найбільше рухаємося до Львова, брали фестиваль у «Вітер надії», займали там призові місця наші. Навіть один наш хлопець Володя виграв путівку по ТЗМ, далі на концерт вигравали різні. Ну, ми, як казав вже отець Петро, що ми велопроща до Погоні, піші прощі до Зарваниці, реколекції дуже часто у нас проводяться, запрошуються різні отці до нас приходять. Дуже позитивні враження у мене такі. Ну, так само, як і у кожній, напевно, спільноті, тут є така ієрархічна структура, що є голова, є заступник голови, є секретар, скарбник і управа така наша, яка керує нами, та й ми всі допомагаємо один одному. Так само ми співпрацюємо з Марійською дружиною, дітьми молодшими, і особливо з товариством княгині Ольги.
Потрібно сказати, що з лав братства війшло 8 священників, один диякон, один монах-францисканець та 2 семінаристи. Святий Йосафат є тим борцем за єдність церкви і народу, і тому він також є покровителем цієї молодіжної спільноти.
Святий священномученик Йосафат став символом витривання нашої церкви в роках підпілля. І Делятин завжди мав особливе почитання святого Йосафата. Молоді хлопці чули про цю особу, я їм оповідав у спілкуванні. І коли настав той момент, в честь кого ми візьмемо собі, чи назвемо, чи когось візьмемо за патрона, хлопці сказали одностайно, ми будемо все ж таки у тій спільноті святого Йосафата. Ну, десь наслідувати Йосафата у вірі, у ревності, в молитві, ну, напевне, і у пропаганді єдності. Гаслом наших обох молодих спільнот є молитва Ісуса Христа на Тайній вечері, уривок, вірніше, слова, щоб усі були одно. І це таке наше гасло, гасло єдності. Пізніше, коли постало питання створення товариства дівчат, свята Ольга стала першою, хто поширював світло Христової віри на нашій землі, і дівчата вирішили взяти собі за покровительку святу княгиню Ольгу.
Архибратство святого Йосафата є сьогодні рушієм християнських ідеалів молодіжного апостоляту церкви на теренах краю.
При молодіжно-катехітичному центрі, при катехітичній школі тут у нас діє ціла низка гуртків. Ми так пробуємо, що дітям до вподоби, на котрий гурт. Ну, найкраще у нас розвинувся гурток художньої творчості. І я би сказав, що діти декотрі окремі учасники того гуртка, як, наприклад, Андрій Климюк, стають на такий професійний рівень виконання. Ось, наприклад, він працює над цією портретом іконою нашого патрона нашої школи Симона Лукача. Кілька картин минулого літа ми зробили такий благодійний розпродаж і виручили кошти на розвиток цього гуртка. Так само в свій час працював гурток «Українська кухня», гурток шаховий, «Умілі руки», ще був гурток журналістики, де молодь пробувала складати статті, робити сюжети. Так само є тут гурток за співпрацею із школою дитячої творчості з Ланчина. Тут у нас одна вчителька працює м'якої іграшки і так далі. Тобто це цікава можливість розвиватися нашим дітям і юнакам.
Хотілося б, щоб у нашій церкві було якомога більше таких молодіжних спільнот, щоб наші діти та молодь шукали Бога, поглиблювали свою віру, щоб проводили час із Богом, а не в барах із пивом та алкоголем. Пам'ятаймо про те, що діти і молодь є майбутнім нашої церкви та держави, тому нехай наші діти і увесь наш нарід завжди живуть із Богом. Слава Ісусу Христу!